І все ж таки, скільки б я не говорив вам про шкоду більше, ніж користь водяних колосників в вашому шахтному котлі, ми, компанія Ніка, знаємо рішення, як зробити так, щоб в ваших шахтних котлах водяні колосники працювали тільки на користь. До прикладу, цього котла Пітон універсальний. Бачите в ньому водяні колосники? Не бачите. Але вони тут є. І вони розташовані під звичайними чавунними колосниками. Що нам дає таке рішення? А таке рішення нам дає те, що водяні колосники не впливають на процес горіння і не заважають йому, тобто не збивають температуру цього процесу горіння. Які плюси ми отримуємо від цього? Плюси ми отримуємо, що водяні колосники покращують теплообмін між боковими стінками котла, покращують ефективність цього котла, ну і відповідно підвищують КПД. Як підвищують вони КПД? Весь процес горіння відбувається на чавунних колосниках, де складається максимальна температура, і водяні колосники цьому не заважають. Від цієї максимальної температури ми маємо інфракрасне тепло, яке забирають під колосниками водяні вже колосники, які працюють в цьому випадку як додатковий теплообмінник. Який висновок можна зробити? Якщо вам дозволяє бюджет замовити такий котел з трьохходовим теплообмінником, який, я нагадаю, і так є з найбільшим КПД на ринку України, ви водяними колосниками саме в такому виконанні ще більше підвищуєте КПД цього котла, тим самим вашому котлу не буде взагалі конкурентів по ефективності його роботи і по якості зжигання цього палива. Компанія Ніка виготовляє такі котли під ваше замовлення, і водяні колосники так само під ваше замовлення по номеру телефона під відео.